Всім привіт, всім мої вітання. Сьогодні для вас знімаємо відеоролик на тему насос дозаторів. А саме сьогодні для вас хотів би таки зробити коротке інформативне відео, як все ж таки повинен виглядати е, дійсно оригінальний болгарський насос-дозатор. В сьогоднішньому відео вам покажемо, як він виглядає, яка його ціна і які його переваги. Е, і так, почнемо з того, що в нас в Україні основним, скажімо, насос-дозатором, який займає лідируючі позиції по торгівлі, це є насос-дозатор бренду ем зет. Цей дозатор вважається в нас в Україні оригінальним болгарським. Тобто він повинен бути ось такий нефарбований, має бути ось така бірка ем зет, кожен має бути нумерований. Ось цей дозатор в Україні прийнято вважати оригінальним болгарським насос-дозатором. Але фактично воно трішечки не так. Єдине, що получається, торгова марка, сама організація знаходиться в Болгарії, але м, даний товар їм приїжджає на замовлення з Китаю. Е, тому е, ось так. Е, фактично це дозатор китайського виробництва, але на замовлення е, з Болгарії. Е, що стосується самих насос-дозаторів, категорії ціна-якість, це є, скажімо, самий найкращий варіант. Тобто за ці кошти це досить, от ви отримаєте хорошу, гарну якість насос-дозатора. На сьогоднішній день він коштує три з половиною тисячі гривень. Це якщо ми беремо сто сантиметрів кубічних. Що стосується самого дозатора, вони досить хороші, м'які самі по собі. Якщо навіть порівнювати з дозаторами Салео, оригінальними білоруськими, він буде набагато м'якший, демпферні пружини набагато м'якші, він недорогий, тобто такий досить хороший, гарний варіант насос-дозатора. Але сьогодні ми поговоримо про дійсно оригінальні насос-дозатори. А також ще хочу сказати, що дана компанія, тобто постійно завжди розвивається, постійно щось додає, там були певні нюанси по даних дозаторах з руками, тобто вони це все забрали. От, наприклад, навіть для прикладу вам приведу раніше, щоб замінити ось тут манжет з сальником, потрібно було раніше повністю розібрати ось цю всю жопу, витягнути всі нутрощі і щоб добратися до ось цієї заміни сальника і манж... або манжета ось тут, біля шліцевої золотника. Зараз це все трошечки, скажімо, покращили, додали ось таку гайку, яка вкручується в корпус. Правда, прийшлось трошки погратися з приспособою, щоб їх знімати. Але ну, це набагато вже е, простіше стало, чим було раніше. Тобто набагато е, легше тепер це все робити. Ну, принаймні для нас так точно. Е, також були там Певні нюанси з клапанами. Завжди вони все, скажімо, розвиваються, додають щось, і така досить хороша, гарна торгова марка даного агрегату вузла. Але сьогодні хочемо показати вам, як все ж таки повинен виглядати, який все ж таки оригінальний насос-дозатор болгарський. Це у нас буде бренд M плюс S Hydraulic. Я думаю, багато хто з вас вже їх знає, бачив. От особливо на ці дозатори дуже багато є китайських підробок у нас в Україні. Але сьогодні вам покажемо, давайте, як він все ж таки виглядає. Почнемо давайте з упаковки. Ось така звичайна картонна коробка. Тут у нас є маркування, штрих-код, робочий об'єм, є у нас сто сантиметрів кубічних і є сто шістдесят. Ми особливу ставку на ці дозатори не робимо через те, що вони дуже дорогі. І, на мою думку, вони, ну, на сьогоднішній день, для прикладу, просто вам ось такий дозатор сто сотка болгарський коштує дев'ять з половиною тисяч гривень. Я дуже сильно сумніваюся, що він відпрацює той ресурс, що ось таких три. Тобто по ціні, якщо брати. Тому є, вони в нас є, але ми особливо їх не пропонуємо. Хто вже сам хоче, тоді відправляємо ось такі варіанти. Сьогодні хочу просто вам показати, як вони виглядають, все ж таки оригінальні. Ось така коробочка. Тут у нас всередині йде ось такий плотний пакет, запакований насос-дозатор, такий самий, як болгарські розподільники приїжджають Бадесність. І ось тут є ось така коротенька таблиця, інструкції. Ну, то інструкція — це просто технічні характеристики по дозатору деякі. Ну і, в принципі, і все. Ніякого немає тут гарантійного талону. Ось такий варіант упаковки. Що стосується самих дозаторів, дозатори також досить м'які, немає по них абсолютно ніяких питань, також практичні все. Є тут у нас той самий клапан загального тиску, два критичних. Відрегульовані вони ідеально, тобто кожен дозатор в дозатор накручений на сто п'ятдесят. Якщо з МЗшкою треба перевіряти ще, тут буває сто п'ятдесят, буває сто п'ятдесят п'ять, буває сто вісімдесят, а буває в мене на стенді стоїть клапан загального тиску, який скидає, щоб на стенді, ну, не пішов нагрузку ен ша. Тут буває навіть, що спрацьовує клапан на стенді, тут, тобто накручено під цілих двісті. Тобто цей дозатор бажано кожен ставити на стенд і відрегульовувати ще. Ну, це не так проблемно, але все одно, тобто з цими чомусь трошечки Є промах з регулюванням самого дозатора. З цими ж такого нема. Він також м'ягенький, тобто демпферні пружини м'які, відрегульовані вони чітко, все один в один. Гарно, кожен стендований, весь дозатор видно, що якщо ці приїжджають, можна сказати, що сухі там через один, цей дозатор видно, що він стендувався, кожен в маслі, всередині все, тобто видно, що він стояв на стенді. Ну, ось такий от взірець. Ось так вони виглядають. І ось тут у нас також маркування. Мінус також в цьому дозаторі бували, стикались, немає тут маркування, де підключати. Для людини, яка з дозаторами купила перший раз, трошки проблема, але це все в телефонному режимі обговорюється. Тут просто є ось така маленька табличка, на якій показано підключення. Але зазвичай її майже ніхто не замічає. Ось так. На корпусі є їхній логотип відлитий. Ну, хороші дозатори, нема про що казати. Тобто, хто купить, буде задоволений, це так точно. Але чи є сенс купувати? Тут також зроблено досить практично. Це тут доступ йде до шарика, тут такий штирьок є. Тут такого немає, тут треба розбирати всю задню частину. Ось отакий дозатор. Хто купить, буде задоволений, досить хороша, гарна якість, але є один великий суттєвий мінус – це ціна. Для сьогоднішній, на сьогоднішній день в Україні дев'ять з половиною тисяч для насос-дозатора – це дуже багато. І е, немає, я вважаю, що сенсу особливого немає, бо через те, що можна за три з половиною купити нічим абсолютно не гірший. Ось такий дозатор бренду ем зет. Є також, це не найдешевший варіант, є ще, скажімо, підробки на е, дані дозатори ем зешки. Якщо це у нас рахується ем зет, це взагалі-то аналог, скоріш за все, що був е, похідний, отут назву, я думаю, що вони все-таки якось відштовхувалися, отут M плюс S, тут у нас ем зет. Це щось похідне було, скоріш за все, що від ось цих е, варіантів. Е, але є ще підробки на ось ці дозатори, тобто вони там коштують дві тисячі дев'ятсот, дуже подібні, але там вже якість трошки гірша. Е, тому ось такий коротенький для вас відеоогляд. Все ж таки, хто хотів побачити, е, хто не знав, оригінальний болгарський насос-дозатор виглядає ось отаким чином. Ось так. Також тут е, згадав, різьба, якщо тут в цьому у нас йде одна друга, е, от штуцер, тут заходить одна друга в дозатор, виходить півтора, двадцять крок півтора, то тут йде двадцять крок півтора в самому насос-дозаторі. Ось так. Тому всім дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.